Залізна донація. На центральному залізничному вокзалі столиці влаштували масштабну здачу крові. Таку виїзну акцію вкотре ініціювали благодійники в межах проєкту «Кров рятує життя». Раніше людей кликали в книгарню та в ангар Київського авіаційного інституту, де кров здавали під крилом літака. На донацію запрошують через соцмережі, але раді і всім перехожим містянам. Чи багато людей прийшли цього разу, знає Соня Григорчук.
Десятки пробірок, медичні халати та крісла зі спеціальним обладнанням. Пункт незламності столичного вокзалу на день перетворився на центр здачі крові.
Переносимо донації в такі звичні для нас місця, для того, аби люди бачили, що щось насправді для нас незвичне, поки що, на жаль, у нашому суспільстві, таке як донорство крові, може бути цілком безпечним і абсолютно вбудованим у наш стиль життя.
На вокзалі, звичайно, ми перший раз. Ну, нічого страшного. У нас системи одноразові, закриті, стерильні. Ми в будь-якому місці можемо проводити забір крові.
Оголошення про донації благодійники публікують у соцмережах та раді усім перехожим і пасажирам, яких цікавить процес.
Якщо вони відповідають базовим вимогам, тобто, наприклад, людина не їла там чогось жирного, солоного, перченого і там інший перелік базових умов, ми можемо цю людину прийняти.
До здачі крові допускають тільки після консультацій з терапевтом. Лікар питає про хронічні захворювання, перенесені операції, інфекції чи віруси, а також міряє тиск та рівень гемоглобіну. Якщо все гаразд, можна ставати в чергу на донацію. Віктор – один із тих, хто долучився до акції. Каже, відпросився з роботи.
Я вже здавав 3-4 рази. Ні, це четвертий. Тому, ну як, це вже ще не звичка, але ж скоро буде. Наша кров – це наш відновлюваний ресурс, яким ми можемо і маємо ділитись.
Весь процес у середньому триває півгодини. Сама ж здача займає від 5 до 12 хвилин. Усе залежить від швидкості кровотоку.
У нас одна стандартна доза 450 мл, плюс 30 мл ми беремо для тестування на трансмісивні інфекції. Зазвичай це 4 інфекції: ВІЛ, гепатит Б, С і сифіліс.
За донорами стежать медпрацівниці. Після здачі пригощають чаєм та смаколиками.
Почуваюсь добре. Ну, завжди приємно зробити хорошу справу, правильно. Фізично ніяких ефектів нема. І ну, я, в принципі, не бачив, щоб людям було дуже погано. Тут завжди дуже прискіпливо питають, чи у вас все добре, чи вам не погано.
Поруч із пунктом здачі крові два столи. Перший – від Українського реєстру донорів кісткового мозку. Тут українцям пропонують доєднатись до реєстру і консультують з усіх питань, які їх цікавлять. Як каже волонтерка реєстру, до 2030 року хочуть занести до бази мільйон потенційних донорів.
Сьогодні нас близько 14 тисяч, це краплинка в морі, але ми віримо, подивіться, у нас постійно на стійці сьогодні є люди, і це прекрасно, тому що вони розуміють, що Вони можуть зробити дуже маленький крок, абсолютно безболісний, він займає всього декілька хвилин, але це шанс на те, щоб хтось отримав можливість жити, дихати, мріяти, перемагати.
За наступним столом координатори, які розповідають про посмертне донорство і як воно може врятувати чиєсь життя. На місці заяви для надання прижиттєвої згоди.
У нас дуже велика кількість пацієнтів, це реципієнти, які потребують трансплантації органів. На сьогоднішній день в нас в країні в листу очікування більше ніж 3,5 тисячі реципієнтів. Так, ця цифра динамічна, але вона зазвичай тенденцію має до збільшення.
Потенційними посмертними донорами сьогодні зголосились стати 28 українців, а до реєстру донорів кісткового мозку занесли 31. Кров здали 125 людей, а це 56 літрів. Спочатку вона потрапить до обласного центру крові, а потім рятуватиме життя бійців на фронті. Щоб допомогти медичній службі 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія», благодійники відкрили збір. Доєднатись можете і ви, якщо проскануєте QR-код з екрану. Кошти підуть на обладнання для зберігання та переливання крові на догоспітальному етапі. Соня Григорчук, Максим Масленіков, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».